Вітаю, друзі! Новороздільський політехнічний фаховий коледж – це навчальний заклад для всіх, хто хоче отримати кваліфікаційну освіту в галузі електричної інженерії та освоїти затребувану професію техніка-електрика. Якщо вас цікавить професія електрика і ви бажаєте отримати фахову освіту в цій сфері діяльності, тоді навчання на спеціальності електроенергетика, електротехніка і електромеханіка в нашому навчальному закладі – це те, що вам потрібно. Професія електрик є однією з найбільш затребуваних та цікавих професій сьогодення, представники якої займаються проектуванням, монтажем, ремонтом та експлуатацією електричних мереж та обладнання. Професія електрика цікава, відповідальна, тому попит на кваліфікованих професійних електриків є завжди. Навчання надає студентам можливість здобути теоретичні знання та практичні навички в галузі електричної інженерії. Заняття проходять в спеціалізованих лабораторіях коледжу з використанням новітніх інтерактивних технологій під керівництвом досвідчених викладачів. Ви навчитесь проектувати електричні системи, проводити їх тестування, монтаж, налагодження та ремонт. Для навчання ми використовуємо сучасне електротехнічне обладнання, проводимо тренінги студентів із залученням провідних вітчизняних і міжнародних компаній, організовуємо конференції та екскурсії на основні енергетичні підприємства регіону. Розробляємо індивідуальний підхід до організації навчання, зокрема, можливість індивідуальної чи дистанційної форми здобуття професійної освіти. Студентам, майбутнім технікам-електрикам, згідно постанови Кабінету міністрів України, призначається підвищений розмір академічної стипендії. Забезпечуємо можливість проходження практики і стажування на провідних підприємствах регіону з можливістю подальшого працевлаштування. Запрошуємо на навчання студентів, які в майбутньому стануть фахівцями в енергетичній галузі. Ми впевнені в тому, що знання та практичні навички, які ви отримаєте під час навчання в коледжі, допоможуть вам знайти високооплачувану роботу в цей непростий для нашої батьківщини час.